Дякую. Шановні учасники колегії, дозвольте перед початком колегії подякувати синам України, які захищають нас від зовнішньої агресії, дають змогу здобувати нагороди на спортивних олімпах. І передусім запрошую вшанувати хвилиною мовчання усіх тих, хто віддав своє життя за Україну, за її вільний демократичний розвиток і за наших спортсменів, які загинули на війні. Дякую, прошу сідати. На засіданні присутні 26 з 37 членів колегії, тому ми можемо розпочати свою роботу. В нашому засіданні беруть участь учасники перших європейських ігор. Ми повинні привітати сьогодні. Лідери молодіжних організацій, президенти національних спортивних федерацій, фізкультурно-спортивних товариств, керівники відповідних управлінь обласних, міських, Київської міської державних адміністрацій, заступники міністрів, посли.
Пропоную погодитись членам колегії з таким порядком денним: про стан виконання програми діяльності Кабінету міністрів України, коаліційної угоди, стратегії сталого розвитку Україна 2020 у 2015 році та шляхи поглиблення реформ у молодіжній сфері, сфері фізичної культури і спорту, доповідач Жданов. Я думаю, що якщо дасте мені 10 хвилин, буду вдячний за цей термін. Також для обговорення записались Бринзак Володимир Михайлович, віце-президент НОК, Імас Євгеній Вікторович, ректор Національного університету фізичного виховання, Весельський Юрій Павлович, герой АТО, радник міністра молоді і спорту на громадських засадах. Шановний Арсенію Петровичу, дозвольте розпочати свою доповідь. Дуже приємно, що на сьогоднішній колегії ми бачимо учасників перших європейських ігор. Ми отримали 8 золотих, 14 срібних та 24 бронзових медалі. Це реальне підтвердження того, що уряду спільно із спортивними федераціями, Національним олімпійським комітетом, спортивним комітетом та комітетом спорту інвалідів вдалося зберегти великий спорт в Україні, навіть у ці досить непрості часи. Хоча давайте згадаємо, як ще минулого року окремі скептики та критикани пророчили крах системи спорту і ДЮСШ, закриття нашого міністерства, ліквідацію бюджетного фінансування спорту. Проте я точно знаю, що поки працює цей уряд, у нас буде працювати профільне міністерство. Спорт буде одним із пріоритетів держави, тією сферою, яка генерує позитив для країни, формує психологію переможців українського народу. Це не означає, що ми все бачимо в рожевих окулярах, уникаємо конструктивної критики. Ми реалісти і чудово бачимо всі ті проблеми, які накопичились за років незалежності. Одна із перших і головних проблем – Україна вже не перший рік стикається з від'їздом перспективних спортсменів та тренерів за кордон. Значну частину нагород ті ж Азербайджану принесли українці. Це гірка правда. Однак процес відтоку перспективної молоді відбувається не лише у спорті. Від'їжджають молоді перспективні вчені, творці, митці. Це загальна державна проблема, яку лише на цій колегії не вирішиш. Втім, мало хто знає, що процес перехіду спортсменів між різними країнами є взаємний. Наприклад, з 2009 по 2015 рік до збірних команд України з футболу, баскетболу, вільної боротьби, легкої атлетики, біатлону, хокею з шайбою, фігурного катання вдалося залучити більше 15 перспективних спортсменів з інших країн.
Вдалий виступ нашої команди на іграх в Баку 2015 року – це не лише проміжний етап підготовки до Олімпіади 2016 року. Щоб розвинути цей успіх, втримати та не розгубити по дорозі до Ріо-де-Жанейро спортсменів, необхідно ухвалити ряд державних рішень. По-перше, я хочу щиро подякувати тим патріотам-спортсменам, для яких виступи за збірну України – це не просто робота, а велика честь і покликання. Але ми свідомі того, що фінансова мотивація є не менш важливою складовою, з якої складаються перемоги спортсменів. Тому Кабінет міністрів наприкінці травня ухвалив стипендії для 75 тренерів-олімпійців і паралімпійців. Підготовлені укази, зміни до указу президента, 139 стипендій тепер буде у розмірі до 12 тисяч гривень і будуть отримувати наші видатні спортсмени Ганна Різатдінова, Юрій Чебан, Ігор Радівілов, Юлія Кавіна, Олег Верняєв, Наталя Пигида та інші. І я хотів би дійсно сказати, що те доручення, яке давав прем'єр щодо підвищення призових, Арсен Петрович, я надам вам це право, розкажіть, які рішення уряду, я думаю, що від вас, як прем'єр-міністра, це буде більш доречно. Друге, хочу звернути, що аналогічного перегляду потребують перегляд інших преміальних і за чемпіонати Європи і світу. Вони досить малі. Третє, необхідно створити умови для того, щоб наші спортсмени тренувалися у себе країни на тому обладнанні, яке відповідає сучасним вимогам міжнародних змагань. Хочу доповісти, що протокольне рішення організаційного комітету і те доручення, яке ви нам давали, воно виконано, оголошено тендерну процедуру на закупівлю обладнання для 19 видів спорту на 17 мільйонів гривень, в тому числі для спортивної гімнастики. Все буде поставлено вчасно і на Кончі-Заспі ми отримаємо нове обладнання. Четверте, якщо говорити об'єктивно, то держава сьогодні здатна лише підтримувати певний рівень нашої спортивної інфраструктури, а її треба розвивати. Тому дуже важливим є прийняття окремих законів, які б стимулювали державно-приватне партнерство, зокрема закон про меценатство, а також закон про лотереї, якими 25% давалося б на розвиток прибутку з цієї лотереї, давалося на розвиток спортивної галузі. Окремо хотів би зупинитися на боротьбі з корупцією та публічної фінансів. Що зроблено в цій сфері? По-перше, нам вдалося перейти на якісно новий рівень відкритості та прозорості фінансів міністерства. На нашому сайті публікуються всі паспорти бюджетних програм, накази про проведення змагань та зборів.
Ми опублікували всю звітність підприємств за 2014 рік і за 2015 рік ми публікуємо щоквартальну звітність державних підприємств. По-друге, напрацьовано нову якісну, нову прозору форму розподілу бюджетних коштів між федераціями і різними видами спорту. Тепер не міністр буде поганий або гарний, а буде працювати математика. Більше досягнень, більше публічності, більше залучення спортсменів, тим більше коштів буде отримувати та чи інший вид спорту, та чи інша федерація. Загалом наша боротьба з неефективним використанням бюджетних коштів при організації та проведенні змагань засвідчила, що нам вдалося за цей період зекономити 4,5 мільйонів гривень. Здавалося, невелика сума, але враховуючи, що весь бюджет нашого міністерства близько 1 мільярду, я думаю, що це пристойні гроші. Я хотів би звернутися тут до всіх спортсменів, до всіх президентів федерацій, тренерів. Зараз кожна бюджетна копійка на рахунку. Нам потрібно, вкрай потрібно видатки на оборону, на забезпечення наших воїнів. Тому ми будемо дуже прискіпливо ставитися до ваших кошторисів, які ви подаєте. Будемо їх перевіряти. Не ображайтесь на нас, це наша з вами боротьба за державні кошти і за їх економію. Особливе питання – це розбудова інфраструктури і питання створення нових баз Олімпійського резерву. Тому дуже важливим є то рішення організаційного комітету, якого ми з вами приймали, щодо створення центрів олімпійської підготовки. І одне з головних завдань міністерства – це створення і виконання рішення щодо створення центрів олімпійської підготовки з легкої атлетики, художньої гімнастики, а також стрибків у воду. Як довела попередня практика, саме за рахунок цих центрів ми можемо забезпечити перемоги на іграх і олімпійських, і світового масштабу. Зрозуміло, що нам потрібно реконструювати Кончу-Заспу, яка потребує модернізації та побудови нових спортивних тренувальних об'єктів. Окреме питання – це реабілітація важкопоранених бійців з зони АТО засобами фізичної культури і спорту. Хочу вас поінформувати, що міністерство спільно з Національним комітетом спорту інвалідів запустило програму повернення до життя на базі закритого реабілітаційного спортивного центру у Львівській області. До роботи з ветеранами АТО залучені наші паралімпійці, інваліди, які їх навчають і привчають до нового життя. Нами винесено на розгляд Кабінету міністрів проект постанови Кабінету міністрів про проведення пілотного експерименту, яка надає більше права національним федераціям, але більше права означає і більшу відповідальність, більшу прозорість і більший контроль з боку держави. Також нами розроблено зміни до статті 40 закону про фізичну культуру і спорт, якими ми Скасовуються функції дублювання і невластиві функції міністерства. Нехай правила спортивних змагань затверджують наші національні федерації, а не Міністерство спорту. Ще одне питання – це збереження дитячо-юнацького спортивного спорту. Я хотів би вас проінформувати, що 100 мільйонів гривень субвенцій, які були виділені, вони розподілені між областями, вони дійшли до кожної спортивної школи, що вдалося зняти певну напругу, і нам вдалося зберегти систему масового дитячо-юнацького спорту в областях. І тут присутні керівники відповідних обласних управлінь, я звертаюся до вас. Ваша відповідальність у 2016 році в процесі децентралізації далі збереження дитячо-юнацького спортивного спорту. Спрошу з кожного разом з урядом. І на останнє, хотілося, щоб до визначення показників регіонів включалося не лише тільки показники соціально-економічного розвитку, а й показники розвитку галузі фізичної культури і спорту, а також роботи з молоддю. Я думаю, що це було б більш об'єктивно. Також у роботі з молоддю нами було проведено перший некорупційний конкурс розподілу державних грантів. Це було продемонстровано в прямому ефірі. Підготовлена проект концепції державної цільової соціальної програми «Молодь України» на 2016-2020 рік, який ми готували спільно з реанімаційним пакетом реформ. Завершується розробка проекту дорожньої карти реформування молодіжної політики. Буде створена комісія з питань національно-патріотичного виховання, ініціатором якої був Мінмолодьспорт. Підсумовуючи, хочу зазначити, що практично всі доручення оргкомітету з підготовки олімпійських, паралімпійських, дефлімпійських ігор та інших міжнародних змагань виконано. Просив би також, щоб сьогоднішнє протокольне доручення в частині спорту стало додатком до рішення оргкомітету. Дякую за увагу, вітаю. Ще у нас попереду чекають великі перемоги. Дякую.